Напередодні зустрічі міністрів оборони країн НАТО генсек цієї організації Андерс Фог Расмуссен заявив, що скорочення військових бюджетів у країнах-членах НАТО може підірвати боєздатність альянсу і становитиме загрозу безпеці у всьому світі. Заява Фог Расмуссена прозвучала у відповідь на можливе скорочення бюджету Пентагона після того, як 1 березня у Сполучених Штатах вступить в силу закон, який передбачає суттєві автоматичні скорочення витрат державного бюджету США. Тему продовжить Наталя Леонова.
Перша ластівка нового режиму економії у військовій галузі. Пентагон оголосив, що не надсилатиме у Перську затоку авіаносець Гаррі Трумен. Час для масштабних скорочень для військових видався дуже незручним. У Пентагоні змінюється керівництво, і Леон Панетта не приховує того факту, що його наступник працюватиме за умов бюджетного хаосу.
If these cuts happen, there will be a serious disruption in defense programs and a sharp decline in our military readiness.
Якщо скорочення таки будуть проведені, наші оборонні програми серйозно постраждають та відбудеться значне падіння нашої бойової готовності.
We have already begun an all-out effort to plan for how to operate under such a scenario.
Ми вже почали підготовку до того, як працювати за таких обставин, але цілком очевидно, що особливого вибору у нас нема.
But it's also very clear that there are no good options.
Тренування військового персоналу та технічна підтримка авіаносця будуть відстрочені чи заморожені. Адже Міністерство оборони США нині переживає найбільші скорочення лише у наступні 7 місяців. Військовий бюджет втратить 46 мільярдів доларів. Панетта попереджає про масштаб негативних наслідків від скорочень.
We will furlough as many as 800,000 DoD civilians around the country for up to 22 days.
Ми мусимо відправити у неоплачувану відпустку на 22 дні майже 800 тисяч цивільних контрактників, які нині працюють на Міноборони.
They could face a 20% cut in their salary.
Відтак їм загрожує скорочення зарплати на 20%. Ви думаєте, це не вплине на нашу економіку?
You don't think that's going to impact on our economy?
І це лише початок скорочень. У наступні 10 років військовий бюджет США планують зменшити на майже 500 мільярдів доларів. Наступнику Панетти доведеться управляти військовим відомством, яке спиратиметься на менший бюджет за умов зростання загрози конфліктів по всьому світові від Близького Сходу до Північної Кореї. Ентоні Кордесмен працює в Центрі стратегічних та міжнародних досліджень у Вашингтоні.
Basically, it's a slash and burn operation.
Фактично, це операція під назвою «Термін».